Has made Ukraine one of the most mined countries in the world.
Рустем Умєров.
Дорогі друзі, радий вас вітати в такий теплий день.
Dear friends, it's a pleasure to welcome you here in such a warm day.
Я б хотів почати зі слів вдячності литовському народу за весь спектр підтримки, яку ваша країна надала з початку повномасштабного вторгнення. За 2,5 роки Литва передала Україні військову допомогу на суму понад 705 мільйонів євро і зобов'язалася щорічно надавати підтримку у розмірі 0,25% ВВП. Це суттєвий внесок в нашу боротьбу, нашу спільну перемогу.
Так, да, ви просто на нас, якщо можна, все робіть, бо.
Ще повернуться.
Все, ми його не будемо повністю забирати, так лежить. Так і план.
А що це саме таке, можете сказати?
Це міношукачі.
Ще раз, що це?
Міношукачі.
Міношукачі?
Да.
Сучасні, да? Ну і опишіть, які це там.
Міношукачі, які дозволяють виявити протитанкові, протипіхотні міни на глибині до 20-30 см.
А як вони працюють? Як саме?
Вони працюють індукційним способом.
На метал. Тобто, якщо йдеш над землею, в землі є метал, і індукційним методом воно подає сигнал саперу, який працює. Вони можуть працювати. А? Ні, воно не працює, це індивідуальний засіб ручний, тобто особисто сапер йде, перевіряє ділянку місцевості, включає сигнал, є там метал чи немає, і вже проводить <clears throat> розвідку місцевості. Давайте розпаковуйте.
На якій це території буде працювати? Де саме? Ну, приблизно.
Воно буде працювати по всій території, але в основному по Донецьку, Луганську, ну, по всій лінії бойового зіткнення.
Дякую.
Розпаковуємо. Так, це лишаємо. Там даний міношукач призначений для пошуку протитанкових протипіхотних мін, які мають металеві корпуса. Він складається з катушка, яка реагує на метал, датчик оброблення, елементи живлення вставляються, регулятор потужності, а також йде, може працювати як з навушниками, які під'єднуються, розйоми знаходяться в комплекті, або візуально через звуковий сигнал, який йде без наушників. Дуже простий в експлуатації і доволі надійний, і який має великі потужні характеристики.
Дякую.
Будь ласка. Також відстані 2 метри, що дозволяє.